Живчик в домашніх умовах. Цього року наша яблунька дуже гарно вродила, тому приготувати цей напій було хорошою ідеєю. Нам усім дуже сподобався. Яблука в мене не надто солодкі. Я назбирала 10-літрове відро яблук і розрізаю їх на 4 частини. Не потрібно очищати від серединок, тільки якщо яблучко зіпсоване, відріжте обов'язково. І заливаю це все окропом, ставлю на добу. Коли пройшло 24 години, обов'язково проціджую це через марлю чи сито, бо будуть кісточки і там може бути ще щось, тому обов'язково процідіть. І додаю цукор, лимонну кислоту і кип'ячу. Після закипання проварюю ще 5 хвилин і тоді розливаю по банках чи пляшках. Можна спокійно його стерилізувати і закривати на зиму. Обов'язково спробуйте, за бажанням додайте м'яту чи лимон. Я додала м'яту і мені сподобалось.